Питання заробітних плат в Україні. Це в першу чергу питання номер один. Але за часів незалежності України це питання так і не було вирішено. Бо саме, якщо не вирішувати це питання, взагалі не можна казати ні про розвиток, ні про добробут. Я вже не кажу про покращення і благополуччя людей. Вже завтра перше вересня. І давайте ми питання заробітних плат розглянемо в такій професії, як вчитель. Бо саме професія вчителя весь час вимагає вдосконалення, покращення, розвитку. І, відповідно, ця професія повинна бути мотивована. А мотивація тільки може бути у питанні розміру заробітної плати. І для мене стало цікаво, чи достатній розмір заробітної плати отримує, отримує професія вчитель в місті Суми. І я, відповідно, надав запит до Сумського міського голови, де запитав, скільки саме отримують вчителі відповідності по категоріям. Тобто це керівництво, це апарат, це працівники, які відповідно мають стаж до трьох років, які мають стаж більше двадцяти п'яти років. А також я зазначив, скільки, яку заробітну плату отримує обслуговуючий персонал, який працює в закладах освіти. Шановні, я вам можу тільки сказати одне. Я не буду розглядати зараз питання, скільки отримує керівництво, але я зазначу відповідно відповіді, скільки отримують люди, вчителі, ті люди, які вчать наших з вами дітей. Ті люди, які намагаються дати їм знання і, відповідно, виховувати в цих людей патріотів, для того, щоб вони вже пішли тим шляхом, для того, щоб відбувався в першу чергу у них розвиток, і вони внесли вклад в розвиток країни. Так ось, молодий спеціаліст, який закінчив вищий навчальний заклад, отримує, я буду казати приблизні цифри, вісім тисяч гривень. І відповідно я наведу приклад спеціаліст зі стажем роботи, який працює більше двадцяти років. Ця людина отримує дев'ять тисяч гривень. Тобто, уявіть, вісім тисяч і дев'ять тисяч гривень. І виникає у мене просте питання, а що ці люди, от, наприклад, молодий спеціаліст, який закінчив вищий навчальний заклад і отримав вісім тисяч, що він зможе собі дозволити? Як він може створити сім'ю? Як він може придбати житло? Як він взагалі може утримувати сім'ю за вісім тисяч гривень в місяць? І відповідно він працює вчителем. І вчитель повинен весь час вдосконалюватись і розвиватись. Весь час, бо це така, так, така спеціальність, це така професія вчитель. Але за вісім тисяч ця людина не може розвиватись, і відповідно ця людина не дасть знання дітям для того, щоб вони пішли своїм шляхом. І відповідно спеціаліст зі стажем вже, який працює більше двадцяти років, Тут цифра зазначена дев'ять тисяч. Що людина може за дев'ять тисяч, яка вже працює більше двадцяти років, собі дозволити? Що? Я вже не кажу про те, чи зможе він взагалі придбати житло. Та нічого він не може. Тобто це питання, ну, взагалі номер один, і ніхто їм не займається. Місцева влада не хоче займатися. Київ якийсь спустив цифри у вигляді заробітних плат. Та що це таке, шановні? Так це ж питання вчителів. Це ті люди, які своїми знаннями дають майбутнє нашим дітям. Вони дають їм знання. Але яке це буде майбутнє? З якими знаннями можуть вийти діти, якщо вчитель отримує вісім тисяч, дев'ять тисяч гривень? Тобто це питання номер один, і треба їм займатися. Я вже не кажу про заробітну плату персоналу, який працює в школах. Тобто тут мінімальна заробітна плата чотири тисячі сімсот двадцять три гривні. Що людина може дозволити собі за чотири тисячі сімсот двадцять три? Та нічого. Тобто люди, які працюють вчителями, люди, які обслуговують відповідно школи, як зазначено в цьому листі, вони отримують на їду, на їжу. Тобто це називається заробітна плата на їжу, щоб ви поїли, заплатили якось там за комунальні послуги і все. І вам вистачило тільки на місяць. А про житло, про розвиток, про добробут взагалі, про якісь там відповідні розваги, про оздоровлення взагалі мова не йде. Тобто вісім тисяч, дев'ять тисяч і мінімалка чотири тисячі сімсот двадцять три. Ось і вся відповідь, як повинні отримувати люди, вчителі за свою роботу. Шановні, це, це проблема в Україні. І треба цю проблему вирішувати і піднімати це питання повинен міський голова з депутатами, якого обирають. Бо для цього їх обирають. А не казати, що це Київ спускає і що це питання Києва. Ні, це не питання Києва. Це питання міського голови з депутатами. Але вони цього не роблять. Не роблять цього. І ось чому вчителі виїжджають, молоді фахівці виїжджають і взагалі люди виїжджають з країни і з міст. Всім вам дякую, шановні.